Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо стежити далі за актуальною ситуацією на Хмельниччині та по всій території країни. Доєднуйтеся до онлайн-трансляції цього етеру на YouTube-каналі TV7+ та заходьте на офіційну сторінку TV7+ у Фейсбуці і залишайте свої запитання у коментарях. Ну а далі ми детальніше поговоримо про те, як сучасні технології допоможуть зберегти пам'ятки Сатанова для майбутніх поколінь. У червні цього року на Хмельниччині стартував проєкт «Культурна спадщина Сатанова». Тож детальніше про його реалізацію ми поговоримо із керівницею проєкту «Культурна спадщина Сатанова» та проєктною менеджеркою громадської організації «Центр розвитку ініціатив «ІгСорс» Алла Дахновець доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пані Алло, і слава Україні!
Героям слава, вітаю і вас.
Давайте ми почнемо із знайомства з проєктом, аби глядачів трішки познайомити про те, власне, як ідея проєкту народилася.
Дуже приємно, що... Добре.
Розкажіть, власне, про це детальніше.
Наша громадська організація працює вже по всій Україні загалом, але розпочинала свою діяльність з невеличкої громади на Тернопільщині. Наразі вона працює вже майже 10 років. І однією з пріоритетних її напрямів це є розвиток місцевих громад, невеликих громад, її локальних ініціатив. Однією з таких ініціатив і став даний проект, який покликаний на те, щоб зберегти культурну спадщину. Це є для нас новим таким напрямом нашої діяльності, але не менш того, ми покладаємо на нього великі надії і на те, що саме такий формат, так, тобто зайде нашим також нашій цільовій аудиторії, і, зокрема, він буде цікавий не лише містечку, так, Сатанів, Хмельниччині, а й всій Україні. Ну, і ми також націлені на закордонний також споживача.
У червні проєкт стартував. Зараз ми маємо початок серпня. Розкажіть, що вдалося за цей час зробити?
Так, у нас, як ви вже сказали, проект називається «Культурна спадщина Сатанова 3D-loading». Даний проект реалізується за підтримки Українського культурного фонду, а також за партнерстві з іншими організаціями та громадською організацією, яка в самому Сатанові, осередок змін, а також в партнерстві з Хмельницькою обласною військовою адміністрацією та Сатанівською селищною радою. В межах даного проекту, ну, самі розумієте, що підписання договірних умов, проведення тендерних різних документацій, договорів, це займає певний проміжок часу, і тому, тобто, якщо в червні розпочинається, тобто це орієнтовно місяць-півтора може тривати певні тендерні процедури. І саме, ну, тобто через те, що зайнятість і в наших підрядників, і наша зайнятість в межах інших проєктів сприяла тому, що саме в даний момент ми змогли розпочати наші роботи. І тому з 2 по сьогодні, наприклад, також тривають ще така, як я її неофіційно оголошую, експедицію, так, нашого підрядника в Сатанів, де оцифровуються саме культурні пам'ятки в межах даного проекту. Нашим, ну, партнером, ну, тобто вже можемо сказати навіть про партнерство, тому що переможцем в даному оцифруванні, 3D-скануванні, так, і даного всього формату є організація, львівська організація, яка до цього багато вже років займається даною діяльністю, Skyron. Якщо, ну, тобто, цікаво, то, ну, будемо раді, що ви доєднаєтеся і до наших соцмереж, і до їхніх, для того, щоб відслідковувати перебіг даного проектної діяльності.
Якщо врахувати і вашу громадську організацію, зокрема львівських колег, про яких ви згадали, яка команда працює над тим, аби проєкт втілити в життя?
Ну, дуже багато людей, які вже наразі тут, наприклад, були, ну, це, можна сказати, навіть не половина і не тієї команди, яка задіяна в проект, тому що в телефонному режимі в нашої команди, ну, наприклад, нас було тільки декілька людей на об'єктах, інші працюють, наприклад, ну, там, чи з дому, чи з інших локацій, тому що є і паралельні проекти, і якісь навчальні, ну, тобто, була необхідність, так, тобто лише декількох людей доєднатися в ту чи іншу міру. Наприклад, 2 числа в нас також інша знімальна команда, яка буде виготовляти відеоролики по трьох об'єктах культурної спадщини, які увійшли в перелік. Це, ну, давайте я ще також проговорю про ті об'єкти, які саме в межах даного проекту будуть оцифровані. Тут є які в межах проекту і які поза межами проекту, тому що саме команда Skyron доєднується настільки, ну, сильно до даного проекту, що вони планують ще два оцифрувати на безоплатній основі поза межами проекту. Це надзвичайно, ну, такий, я б сказала, благодійний <laughs> вклад, так, тобто того, що наскільки люди зацікавлені у роботі, яку вони роблять.
Також, ну, це міська брама, яка, ну, тобто є в центрі Сатанова, це об'єкти, які входять в даний проект. Міська брама, замок 15-18 століття, брама також цих самих років. Вони були оборонними такими укріпленнями. І комплекс пам'яток Свято-Троїцького монастиря, його зазвичай так називають, туди входить Троїцька церква, келії з дзвіницями, в'їзна брама і підземний монастир. Ми його також відцифровуємо, ну, тобто, аби було видно весь цей об'єм, так, тобто однієї культурної пам'ятки фактом. Які не увійшли в проект, але які також оцифровані, це які менш зруйновані, тобто вони наразі діють, це синагога, яка реставрована декілька років тому, і також водяний млин 19 століття, який також, ну, тобто наразі ще працює, ну, також надзвичайно важлива і цінна пам'ятка. Усі об'єкти, окрім водяного млина, є національною спадщиною Сатанова. Тобто це надзвичайно важливо для того, щоб збільшити впізнаваність цих об'єктів як на теренах Поділь, так і поза межами, як в Україні, так і поза її межами.
Щодо цих трьох об'єктів, які входять в рамках проєкту в оцифрування, розкажіть про те, чому саме на них закцентували увагу.
Ну, заакцентували саме насамперед це через те, що вони є національною спадщиною, і тут дуже цінно є не лише історично і культурно, так, тобто відтворити їхню самобутність і те, що саме подільське містечко, так, Сатанів, ну, націлено на те, щоб ну, в майбутньому їх реконструювати, але саме основне, щоб ці об'єкти звичайно зруйновані згідно, ну, тобто і природніми явищами, і, наприклад, замок, наприклад, дуже багато руйнувань було саме радянською владою, і це, ну, також ми хочемо про це вказати, так, тобто, що наскільки його важливо, все, що збереглося до наших днів, його потрібно зберегти і, ну, тобто, в межах можливостей, звичайно, ну, щоб наше майбутнє покоління також його могли побачити. Ну, при умовах, в яких ми наразі живемо, ми бачимо, що, ну, тобто, можливо, коштів таких великих не можемо вкласти, наприклад, в їх відбудову, то наразі ми оцифровуємо дані об'єкти, зокрема, це, ну, тобто, будуть 3D такі оцифровані ці культурні об'єкти, але не лише в форматі того, як вони виглядають наразі, а й те, як вони виглядали до того, як були зруйновані. Тобто буде застосований такий формат, де в прозорому фоні буде відображено ті руйнації, які відбулися в межах оцих останніх століть з даними об'єктами. Це надзвичайно цікава технологія, і вона є, ну, унікальною. Також в межах проекту буде розроблено інтерактивну карту, тобто веб-сайт своєрідний, на який буде розміщено усі 5 об'єктів з їхніми цими 3D-моделями, з певною інформацією, яка буде про дані об'єкти, яка буде розміщена в українській та англійській мові. Також планується зробити відеоролики, також для популяризації даних об'єктів і цифрових моделей, які, ну, звичайно, тільки лише 3 об'єктів, так, але, можливо, в пріоритеті ми також розглядаємо те, що в майбутньому і ми також будемо займатися даним масштабуванням даного проекту і, звичайно, можемо охопити більшу кількість об'єктів, тому що навіть містечко саме не лише цими об'єктами славиться, так, там і кургани, і штольні, і, ну, тобто, і ті об'єкти, які там, наприклад, на Тернопільській області, в Тернопільській області також досить є цікавими та важливими. І планується також те, що я сказала вже про відеоролики, так, у нас медіа спільнота «Файне місто» створює ці відеоролики, вже цього року тижня буде один про початок проекту, і на кожному об'єкті планується провести, ну, тобто відеоролик буде не сам собою про лише культурну пам'ятку, а й буде такий невеличкий крок, так, тобто те, що на кожному об'єкті буде грати певна автентична музика на певному інструменті, де буде як не лише, ну, тобто взаємозв'язок між пам'яткою та цим музичним інструментом, між людиною, і для того, щоб збільшити не лише популяризацію пам'ятки, так, а такий формат, я вже не, <laughs> чесно кажучи, не, ну, тобто формат, тобто ближче стати до кінцевої аудиторії, тобто до того туриста, наприклад, гостя, який планує відвідати, або, наприклад, через певну ну, неможливість, наприклад, відвідати даний об'єкт, можна відчути, надихнутися ним в межах інтернету, так і так далі. Або потім приїхати також.
Це дійсно допомагає створити такий ефект присутності, тому що музика теж допомагає в візуалізації, в створенні такої атмосфери навколо насправді. Розкажіть, чи вже відомо, порівняння з якими музичними інструментами це буде?
Наразі ще ні.
Так, будемо стежити тоді, як, власне, так, це буде реалізовуватись.
Наразі ще ми визначаємося. Так.
Ви згадували про те, що ми зможемо побачити і первинний вигляд пам'яток, власне, до того, як вони зруйнувалися. Розкажіть, наскільки це разюча різниця з тим, що ми зараз бачимо, і з тим, якою пам'ятка була?
Ну, наприклад, найбільш разюча різниця це буде з замком, який зруйнований досить багато, тому що, наприклад, з 5 веж, так, тобто є вцілілими лише, ну, тобто не повністю, навіть тільки дві, і однієї є лише фундамент, його також в межах можливостей пробували знімати цей фундамент хлопці з підрядної організації, і кругла вежа також вона, ну, тобто частково вціліла деякими спроможностями влади, тобто вони там її укріплюють за можливості того, що можливо. І от там саме буде такий визначним, ну, тобто те, як виглядало воно до того, і, ну, тобто до руйнувань, і як наразі виглядає. Тут якраз досить важливо те, що нам вдасться, наприклад, зобразити, як саме був вигляд первинний, так, тому що нам селищна рада Сатанівська надала документацію, яку розробляли ще у 2016 році по двох об'єктах, це по замку і по міській брамі. Тобто в нас є повністю проектна документація, як вони виглядали, і щоб ну, тобто було зручніше використовувати, ну, тобто наносити ці об'єкти ну, тобто для 3D-моделей. Отак.
Для того, аби оцей відтворити первісний вигляд пам'ятки, яка робота відбувається? Чи це робота в архівах, робота із документами для того, аби знайти, власне, те зображення, яким воно було?
От якраз я і говорю про проектно-кошторисні документації, які зроблені для реставрації та консервації даних пам'яток, так, і які надали для того, щоб ми могли їх, ну, тобто, відтворити. Так.
Угу.
Ну, наразі ми, ну, тобто нам цієї документації достатньо. По Свято-Троїцькому монастирю, на жаль, ну, тобто, дуже багато всього втрачено, і з людьми, якими ми спілкувалися, також в них немає документації, і також сказано про те, що дану документацію, тобто коли ну, тобто було вивезено в Росію, що ну, унеможливлює в певні моменти, наприклад, відобразити її в тому форматі, який був первоначальним, так, але те, що, наприклад, є наразі, і тобто те, що, наприклад, ну, орієнтуватися, тобто як воно саме виглядало, можна, ну, мається на увазі по келіях та дзвіниці, тому що вона там, ну, плюс-мінус, вона виглядає, ну, можна орієнтуватися на те, що вона виглядає так, як могла виглядати колись, хоча, тобто, є припущення певні людей, як вона могла би виглядати, там, наприклад, по на Галичині є схожий дуже об'єкт. Якщо би це, ну, тобто дослідити, то можна, звичайно, робити якісь речі щодо і також відновлення, ну, тобто і роботи над проектно-кошторисними, і реставраційними в подальшому даної об'єкту культурної спадщини. Я саме про Свято-Троїцький монастир наразі. Ну, тобто нам дуже, дуже допомогла саме вже зібрана певна інформація по даних об'єктах.
Які етапи реалізації проєкту надалі, власне, що планується зараз найближчим часом?
Тому, ну, тобто наразі допрацьовує команда, тобто лазерне сканування, фото та відео, зйомку з дронів, також фотографування кожного об'єкту там з певними апаратурами, так далі. Це все наразі от, з 2 числа вони відзнімають по сьогоднішній день, і в подальшому будуть його за допомогою фотограметричних програм проводити певні свої, ну, тобто свою роботу, так, тобто, ну, це було і лазерне сканування, там, ну, тобто, якщо там прослідкувати за нашими соцмережами, можна, ну, тобто, ми от буквально там сьогодні-завтра плануємо вже висвітлити, ну, як тривала впродовж цих всіх днів робота хлопців, ну, і наша також, і те, що, наприклад, ну, які продукти взагалі вже можна побачити з того всього.
Угу.
Ну, якось наймасштабніше будемо пробувати це все показати, тому що робота була пророблена дуже-дуже велика.
Чи є дедлайни проєкту? Коли, власне, має бути все готово?
Звичайно, 31 жовтня має завершитися проект, але ми орієнтуємося десь на середину жовтня, того що ми вже можемо презентувати всі, ну, усі фактом наші продукти проведені, так, розроблені в межах проекту. Наразі також, ну, з того всього, що, наприклад, це буде все в цифровому світі, один лише продукт планується, це друк поштівок, які, ну, тобто це, які вже, ну, тобто серію вже поштівок вже було пророблено даною командою, і Сатанів Pocket City також буде і такий, як Сатанів. Так, там є Одеса, Харків, наприклад, Київ, по Україні є дуже багато різних пам'яток. Наприклад, там в Кам'янець-Подільська ввійшла якраз в Україну. Тепер і Сатанів доєднається до цієї колекції і матиме можливість, наприклад, також будь-яка людина, яка має, наприклад, ці листівочки, відтворити його в форматі там або через веб-додаток, а в них нова технологія через фільтр в Instagram. Тобто очікуємо якихось креативних крутих, крутих штук.
Тобто, як люди зможуть побачити ці 3D-моделі, власне? Чи це буде якийсь QR-код поблизу пам'яток? Чи можна буде онлайн просто зайти на якісь сайти і їх побачити? Розкажіть, як це відбувається.
Ну, саме буде розроблена інтерактивна мапа, як я вже говорила, так, тобто це веб-сайт, який, ну, я думаю, що нам вдасться, наприклад, і, ну, на своїх ресурсах розмістити, ну, інсорсу мається на увазі, так і на наших колег також, ну, тобто підрядників, я думаю, що і доєднається також місцева рада, там область, ну, тобто для розміщення, щоб можна було перейти і зручно скористатися даними ну, продуктами, які розроблені в межах даного проекту.
Угу.
В більшості все цифрові продукти. Ну, тобто, тут головне перейти, ну, тобто, на даний сайт. Так? Сам сайт ще не розробляється, так? Тобто саме основне це було нам наразі відзняти дані об'єкти. Це надзвичайно було, ну, тобто, першочерговим, можна так сказати. Далі вже, ну, тобто, можна відбирати, наприклад, ну, вони будуть дизайнити, так, будуть обробляти дані всі ті напрацювання, які напрацювали вони впродовж останніх днів. Ми ж наразі будемо обирати слідуючих там підрядників, які будуть там друкувати, які будуть створювати, наприклад, веб-сайт, так, і так далі. І вже з ними будемо комунікувати більше про інші об'єкти. Все буде розміщено якомога більше, все в цифровому форматі, що не ну, наприклад, завжди телефон чи, наприклад, комп'ютер з вами, тому ви можете в будь-який момент переглянути той чи інший цифровий продукт, який буде розроблено. А з того, що буде тільки лише в паперовому, так, то це лише поштівки, які ми плануємо розповсюдити по різних туристичних, культурних місцях, так, України взагалі, тобто за бажанням може кожен отримати буде поштівку, там надіслав, ну, тобто за певною формою, яку ми там плануємо також розповсюджувати після того, як вже вони будуть виготовлені. І це, ну так, за допомогою нашого телефону ви можете там навести, наприклад, на 3D на цю поштівочку, там із використанням, наприклад, або програмного забезпечення, або Instagram, ви можете побачити і про, ну, там, переглянути цю 3D-модель, як вона, ну, тобто, з якоїсь там сторони. Ну, це дуже цікаве рішення і, ну, я думаю, що воно вартує нашої роботи всіх.
Як люди сприйняли проєкт? Що пишуть вам у коментарях? І якщо дивитися на досвід уже реалізованих таких проєктів в різних куточках України, чи людям заходить такий формат 3D-моделей?
Ну, те, що з ким ми спілкувалися, так, ну, тобто більшості всім подобається. Можливо, хтось не зовсім до кінця розуміє, що саме буде, так, тобто, і тому в них такі, ну, тобто, що ми фільм більшості знімаємо, так, тобто про кожен об'єкт. Люди не зовсім розуміють про те, що, ну, тобто, як він буде виглядати і для чого воно, так, тобто, ну, саме основним покликом того, що, наприклад, дані моделі можна використовувати буде в майбутньому для, наприклад, навіть реставраційних якихось робіт, або того, що, наприклад, в будь-який момент, ну, при будь-яких обставинах, так, тобто при його більшій, наприклад, руйнації, вони збережуться в тому моменті, в якому вони наразі є. Тобто це, ну, надзвичайно важливий такий аспект того, що це, ну, породжує розуміння певне в людей. Ну, тоді, коли в нас виникали певні виклики, наприклад, з там, людьми, там, того, що для чого воно, то цей аргумент допомагав, можна так сказати.
Де можна буде стежити за етапами реалізації проєкту? Розкажіть про це.
За етапами реалізації можна на усіх мережах інсорсу, так, це і Instagram, і ну, Telegram, так, ми не зовсім, можливо, ще ведемо якісно, тому що ми, ну, тобто, це Facebook, веб-сайт, Центр розвитку ініціатив «ІнСорс». Можете вбивати в цьому. І, ну, ми також стараємося комунікувати з різними іншими, наприклад, джерелами, так, тобто, ну, хтось вже написав, хтось ще пише про нас для того, щоб якомога збільшити впізнаваність даного проекту і, ну, тобто, його популяризації серед аудиторії і бажаючих відвідувати.
Ну, ми, власне, показували вашу сторінку в Instagram для наших глядачів, тому обов'язково закликаємо усіх доєднуватися і стежити за тим, як проєкт буде реалізований.
Угу.
Дякуємо, пані Алло, що доєдналися до нашого марафону. З нами на зв'язку була керівниця проєкту «Культурна спадщина Сатанова» та проєктна менеджерка громадської організації «Центр розвитку ініціатив «ІгСорс» Алла Дахновець. Дякуємо вам. Марафон.